Покажу вам такий цікавезний електричний бус. Електрична комерція. Це то, що зараз просто телефон червоний. Відвантажуємо кожен день через день, кожен тиждень щось уїжджає електричне комерційне. Це бус MAXUS. 53 кВт батарейка. Є довга база, є коротка база. Оце довга база. 2,7 метрів всередині. Ось два буси зараз є. 2,7, 6,5 кубів, 2,7 довжина всередині, 6,5 кубів вантажний відсік. Це 4,8, це коротка база. Але у короткої бази є релінги. Кабіна на два пасажири, пасажир, водій. Є камера задня, парктроніки по колу, музика, радіо, клімат, підігрів сидінь. Є другий комплект коліс, до речі, тут літо, зараз ще є зима. MAXUS e-Deliver.3. Авто виробляється у Європі для Європи. Такий самий бус виробляється і продається в Китаї для Китаю або для азіатських країн. Це авто з Європи, з європейськими портами. CCS Combo 2. Є зарядка від звичайної розетки, можна, хто водій буде заряджатися вдома, як звичайний телефончик. Отут зарядний пристрій, отут посередині спереду. Ну що, красота. Нагадую, 60-70 електромобілів по наявності. Вулиця Павла Усенка, 8. Є різні комерційні, є і більші буси, і пасажирський бус зараз їде великий, там на 9 людей, на 56 кВт. Теж MAXUS з Європи. Ну що, на цьому відео є мій номер, от ще показую. Є цінник буса 17 грошей, 18 і 19. Два довгих 18-19. В білому там 24 тисячі пробігу, він дорожчий. Так що отако. Гарного дня, ще раз бережіть себе.